Друзі мої любі, всім привіт! Ну що, сьогодні зробимо прогноз на фінальний матч Ліги Європи між Аталантою та Ліверкузенським Байером. Давайте розпочинати. Розпочнемо давайте з очних зустрічей команд. Команда зустрічалася два рази і всі два рази перемогла Аталанта. І це, до речі, було не так то й давненько, в сезоні дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два, тобто це було два роки тому назад. Тоді, пам'ятаєте, ще Руслан Малиновський грав за Аталанту. І, до речі, Руслан Малиновський відзначився тоді голом та віддав гольову передачу. Ось коли Аталанта перемогла три два. Ось, бачите цей матч. Тоді Руслан Малиновський забивав. Зараз українця вже немає. Він Дженоа. Ось тоді Аталанта десятого березня двадцять другого року перемогла три два, через тиждень перемогла один нуль по сумі чотири два. Бергамо тоді пройшли до чвертьфіналу, але вилетіли потім від німецького ер бе Лейпциг. В цій компанії Бергамо був шикарен. Аталанта у своїй групі посіла першу позицію, здобула там чотири перемоги, два нічиї та нуль поразок. Взагалі Аталанта шикарна в Лізі Європи, перша позиція. Фантастика. Перемогли тут Раков два нуль, да. Якщо бачите, Лігу Європи перемогли Спортінг два один, тобто я про Лігу Європи два два було зі Штурмом, потім Штурм перемогли один нуль. Спортінгом нічия, Раков перемогли. М-м, ось. До речі, Аталанта ж і в фіналі Кубка Італії грала, але Аталанта фінал Кубка Італії програла. А тепер Ліга Європа, одна восьма, дуель з Лісабонським Спортінгом, знову дуель з лісабонцями. Бойова один один у першому поєдинку. Ну, а потім Аталанта два один по сумі три два. Аталанта проходить далі. Потім пройшли Ліверпуль по сумі три один. З Марселом. Тут Аталанта, бачите, жодного матчу ще не програвала. У Аталанти залишається ще два тури в італійській першості. І вони будуть відпочивати. Але, звичайно, що це фінальний матч, він найголовніший. Аталанта грала з Ювентусом, Аталанта програла Ювентусу, і Аталанта взагалі там навіть ніяких моментів, де і не мало, взагалі ніяких. Тобто Ювентус переміг по ділу, а в чемпіонаті Аталанта виглядає дуже-дуже красиво. Ось так виглядає турнірна таблиця. І, до речі, коли записується відео, туринський Ювентус програє два нуль. І в випадку перемоги Аталанта, Аталанта навіть може на четверту позицію де вийти. Ось. До речі, там залишається у Аталанти, да, правильно я сказав, два матчі.
Ось, Аталанта зараз на п'ятій позиції. П'ята позиція, вона дає змогу грати в Лізі чемпіонів. Італійські клуби дуже гарно виступили на Євроарені. Італія отримала додаткову путівку в Champions League. І браво, Аталанта. Вона зараз п'ята, ця позиція дає змогу грати в Лізі чемпіонів. Давайте про Леверкузенський Байер тепер переговоримо. По Аталанту ми вже поговорили про підопічних Джан П'єро Гасперіні. Переходимо до підопічних Хабі Алонсо. Байер шикарен. Леверкузенський Байер став чемпіоном Німеччини, посівши першу позицію. Відрив від дуру, від другого Штутгарта. Е, там рекордні просто сто двадцять балів від Баварії, так взагалі вісімнадцять. Е, тотальна домінація леверкузенського Байера, двадцять вісім перемог, шість нічиїв та нуль поразок. Байер входить в історію німецького футболу, вперше в історії Ліверку взагалі в німецькому футболі без поразок. В Баварії були поразки, а тут, бачите, дев'яносто балів, нуль поразок. Фантастика, це справді фантастика. До речі, в Німеччині також п'ять путівок в Champions League. Якось так. Виривати перемоги є в леверкузенського Байера. Байер не програв жодного матчу ні в чемпіонаті, ні в Кубку Німеччини, ні в Лізі Європи. Дивіться самі. чотири нуль, два один, п'ять один, перемогли Карабах один нуль, два нуль, Хекен. Перемагають Мольде п'ять один. Кубку Баварію гроблять, Баварія, Байер в суперформі. Потім знову дуель з Карабахом. Бойові два два. І ось тут три два. Леверкузенці програють нуль два. Роблять камбек і виграють п'ять чотири по сумі. Да, десь з натяжкою Байер вигравав два нуль, один один. Да, леверкузенці взагалі там на останніх секундах просто там виривають перемоги. Я не знаю, як вони роблять. Тут з Ромою також нуль два перемогли, потім римляни зробили камбек, але Байер все одно забив свої голи і не програв. Плюс у Леверкузена ще буде фінал Кубка Німеччини. Тобто взагалі може Байер зробити требл. Вони виграли вже чемпіонат, вони можуть виграти Лігу Європи та Кубок Німеччини. Взагалі Байер може вийти в історію футболу, тому що, уявіть собі, ось вони зараз виграли два фінали, що цілком ймовірно. Уявіть собі, що це буде требл без поразок, це взагалі буде історія Голлівуду. Да, можна сказати, що Байер там не грав, там не з Ліверпулем, не з Арсеналом, не з Манчестер Сіті, не з Мадридським Реалом. Вони грали там з Баварією, яка не в формі. Можливо, ви, можливо, ви праві, можливо, але відрицати той факт, що вони не програли жодного матчу, там ні Ляйпцигу, ні Дортмунду, це фантастика. Це фантастика, без жодних сумнівів. Байер фаворит на фінальний поєдинок, на фінальний поєдинок Ліги Європи.
І трудно тут, знаєте, не погодитись. Я ж кажу, Байер в неймовірній формі, але Аталанта така кусуча команда. І я думаю, я думаю, да, обидві команди дуже багато забивають. Аталанта дуже багато забиває, Байер. Е, є проблеми в захисті, в принципі, що у одних, що у інших. В принципі, фінал ми можемо побачити гольовий. Але я думаю, що команда розпочне прагматично. Думаю, Аталанта буде високо зустрічати Байер. Я думаю, буде рівний футбол. Тобто і Байер там десь буде тиснути, там Аталанта десь відрізком. Тобто я думаю, футбол буде відрізком, але трішки, напевно, ініціативою м'ячем буде більше володіти саме ліверкузенський Байер. Що думаю я? Я думаю, що обидві команди заб'ють, і взагалі, якщо побачити останні фінальні матчі Ліги Європи, регулярно команди обидві забивали. Перший прогноз — це обидві команди заб'ють. Другий прогноз. Думаю, що ліверкузенський Байер як мінімум не програє в основний час. Тобто, думаю, що... Тобто я не відрицаю екстратайми та серії пенальті. Тим більше, що ми беремо останні, я ж кажу, матчі Ліги Європи взагалі, все завершилося саме серією пенальті. Тобто три сезони підряд була серія пенальті. двадцять двадцять один там Вільяреал Юнайтед, двадцять один двадцять два Айнтрахт, Айнтрахт Франкфурт, не пам'ятаю, друзі, з ким то також там був пенальті за Глазго Рейнджерс. І в минулій кампанії це була Севілья та Римська Рома. Ось. Я думаю, що кажу, обидві команди заб'ють, але ліверкузенський Байер як мінімум в дев'яносто, то як мінімум за дев'яносто хвилин основного часу не програє цей поєдинок. І взагалі я думаю, що буде нічия якась один один і буде якийсь там екстратайм, ось так я думаю. Тобто обидві команди заб'ють, Ліверкузен, тобто перший прогноз обидві команди заб'ють, другий прогноз ліверкузенський Байер як мінімум в основний час не програє, і третій мій прогноз перемога ліверкузенського Байера. Да, я все-таки віддаю перевагу ліверкузенському Байеру, але е, якщо так в відсотках сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, тобто Аталанта шанси непогані також, якщо виграє Аталанта, я не здивуюся. Але я віддаю перевагу Ліверкузену. Подивимося, як то воно буде. Тож обидві команди заб'ють, ліверкузенський Байер як мінімум в основний час не програє. І третій мій прогноз, думаю, що все-таки Байер або в додатковий час, або в серії пенальті все-таки переможе. І думаю, що Лігу Європи виграє саме Байер. А взагалі, знаєте, що думаю, буде якась нічия один один, і в екстратаймах або ліверкузенський Байер заб'є переможний гол, або, або все буде завершити серію пенальті, де, я думаю, Лукаш Градецький її витягне. Ось, подивимося, але думаю, щось Байер, я думаю, все-таки переможе в Лізі Європи. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях, я свою думку виразив, обидві команди заб'ють. Ліверкузенський Байер як мінімум в основний час не програє. Третій мій прогноз, думаю, все-таки ліверкузенський Байер або в екстра тайм, або в серії пенальті, все-таки, думаю, Байер все-таки переможе.
Тому думаю, що Байер виграє Лігу Європи. Але матч буде рівний і супер. Тому битва буде неймовірна. Що думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. Я свою думку вже висловив. Якщо у вас є таке, друзі, бажання, можете підписатись на мій канал. Дякую за увагу, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.